Ефективне використання бюджетних коштів, підготовка Городенківського району до весняно-польових робіт, проблеми в тваринницькій галузі та хід земельної реформи – такі головні теми колегії облдержадміністрації. Зокрема, у минулому році ревізори провели перевірки, які виявили фінансових порушень на майже 50 мільйонів гривень. Їх фіксували у різних галузях від комунальної до соціальної політики.
Управлінні праці соціального захисту населення райдержадміністрацій і міськвиконкомів і в інших установах, які підпорядковані Головному управлінню праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, виявлено фінансових порушень, що призвели до втрат на суму 3,881 тисяча, з яких відшкодовано тільки 930 тисяч, 24%.
Однак назвати прикладів того, що хтось привласнив кошти із казни, представники Держфінінспекції не змогли, тому голова ОДА зобов'язав ревізорів більше не звітувати для галочки. Натомість працівники колишнього КРУ будуть особисто візувати кожну фінансову операцію бюджетних установ. Значну увагу на колегії ОДА приділили розвитку тваринництва, адже роботу Івано-Франківщини у цій сфері Кабмін визнав незадовільною. Сьогодні стало відомо, що займатися розведенням великої рогатої худоби не бажають ані пересічні селяни, ані великі фермерські господарства.
Із 67 господарств, які утримують в оренді 500 і більше гектарів сільськогосподарських угідь, тільки 19 утримують велику рогату худобу. Ми розуміємо, що ми винні з цього приводу. Ми неодноразово проводили колегії головного управління наради під керівництвом Бруса Василя Хомича, але, на жаль, бажаних результатів не отримано.
Аби поліпшити ситуацію з тваринництвом, ВОДА вирішила ввести план збільшення поголів'я великої рогатої худоби. Які саме будуть цифри, наразі невідомо. Також керівництво облдержадміністрації зобов'язало чиновників в районах роз'яснити людям про державні дотації на закупівлю корів.
Що гроші в Міністерстві сільського господарства навалом, в тому числі на створення цих сімейних ферм. Гроші пролежали на рахунку у Міністерстві сільського господарства, не використані кошти для створення сімейних ферм. Це не гріх нам, в першу чергу, від Бога. А другий гріх від людей, що є гроші, і ми не хочемо людям розказати. Люди не знають просто цього по селах. Не знають.
Також в області оголосили місячник загального прибирання. Він розпочнеться 30 березня. За його підсумками ВОДА пообіцяли нарешті вручити віник найнеохайнішій громаді області.